Організація Об'єднаних Націй стурбована насильницькою мобілізацією на Донбасі та погрозами страти в разі відмови співпрацювати з ДНР та ЛНР. В Нью-Йорку щойно завершилося засідання Ради безпеки ООН. Доповідь про ситуацію з правами людини на Донбасі заслухали на прохання Великої Британії та скликали засідання через погрози бойовиків піти в наступ на Донецький аеропорт. За перебігом Радбезу спостерігав наш кореспондент Андрій Васильєв. Він із нами на прямому зв'язку в Нью-Йорку. Андрію, вітаю. На чому зробили акцент учасники засідання сьогодні?
Вітаю, Наталку. А в 25-й раз Рада безпеки обговорює ситуацію в Україні. І сьогодні головною темою засідання стала шоста доповідь місії ООН з моніторингу прав людини. Перед доповіддю тон дебатам задав представник генсека ООН Оскар Таранко, котрий заявив, що чесні та прозорі парламентські вибори в Україні – це необхідний крок до мирного вирішення кризи, і водночас закликав засудити спробу керівників проросійських озброєних угруповань провести альтернативні вибори 2 листопада. Пряма мова.
It is more important than ever that the extraordinary legislative elections and the local elections scheduled for 26 October and 7 December respectively can peacefully take place throughout Ukraine and serve as important milestones in the efforts to help stabilize the country and refocus national energies on achieving reform, rebuilding, and reconciliation for all Ukrainians.
Зараз як ніколи важливо, щоб позачергові парламентські вибори відбулися мирно по всій Україні. Це запорука того, що має заспокоїти країну та спрямувати національну енергію на проведення реформ, реконструкцію та примирення всіх українців. А заяви озброєних повстанців, що погрожують сходу України, про те, що вони мають намір провести власні вибори 2 листопада, в порушення Конституції, мають бути засуджені всіма.
Reports of alleged
El Consejo de Seguridad considerado
Верховний комісар ООН Іван Шимонович у своїй доповіді наголосив на численні порушення прав людини, а це насильницька мобілізація, страти на території так званих ДНР та ЛНР, зникнення людей на півострові Крим і порушення прав на віросповідання
The UN Human Rights Monitoring Mission in Ukraine, almost recent reports.
The occupying authorities must cease their harassment of religious and ethnic minorities and allow
та освіту. Представник Великої Британії Марк Лайл, котрий був ініціатором скликання цього Радбезу, заявив про те, що попри мінські домовленості Росія продовжує розпалювати конфлікт на сході України та в Криму.
de Australia por su declaración. Doy la palabra
Russia, by contrast, continues to supply separatists with weapons and material, including multiple rocket launchers and artillery, continues to maintain several hundred of its forces in Ukrainian territory, and in yet another ominous reminder of the tactics it used to shape the frozen conflicts.
Росія й далі постачає сепаратистам зброю, включно із артилерією. Їхні військові сили залишаються на території України. Там застосовують знайому тактику, яку Росія вже використовувала під час конфліктів у Молдові та Грузії з роздачею паспортів на територіях, що контролюють сепаратисти.
en esta sesión.
Члени Ради безпеки наголосили на тому, що Росія має припинити ескалацію конфлікту та
Así queda acordado. De Chile.
Muchas gracias, señora Presidenta.
Report lays bare the grim reality of life in the United Kingdom requested this morning's briefing because we remain deeply
дотримуватись мінських угод. Вразила членів Радбезу і кількість загиблих у конфлікті – понад 3700 людей. Також було повідомлено, що місія ОБСЄ не знайшла доказів використання Україною касетних бомб.
Al representante de Audiencia de Rusia por su declaración.
Нагадаю, що організація Human Rights Watch
Formularé ahora una declaración.
Thank you for convening this meeting.
заявила про те, що українська армія застосувала проти сепаратистів касетні бомби.
I would like to thank Oscar Fernandez Taranco, Assistant Secretary General for Council Affairs, and Ivan Simonovic, Assistant
А представник Росії Віталій Чуркін знову говорив про спробу переписати героїчні сторінки історії, загрозу фашизму та впливу США та Євросоюзу на ситуацію в Україні. Риторика Росії знову стала нагадувати тон Москви під час подій на Майдані.
А перебування Криму у складі України Віталій Чуркін назвав підневільним. Представник України Олександр Павліченко наголосив на тому, що Київ дотримався всіх пунктів Мінських угод та режиму перемир'я, а також закликав Росію та сепаратистів не заважати виборам в Україні та припинити нарешті вогонь. Наталко.
Дякую, Андрію. Отже, Радбез ООН зібрався напередодні виборів в Україні. Там добре знають про злочини на територіях так званих ДНР та ЛНР і говорять, що вибори тих республік не визнають, а ще ніколи не визнають російського Криму.